Діти страждають, і саме про діточок будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Нагадаю, Любов КОВАЛЬЧУК, лікарка-педіатриня дитячої міської поліклініки номер 6 «Compass» Одеської міськради в нашій студії. Пані Любов, про діточок ми будемо з вами сьогодні говорити і про їхнє здоров'я, про ментальне здоров'я, психічне, як казали раніше. Як довго, скажіть, взагалі в вашому закладі, у дитячій міській поліклініці номер 6 діє така послуга, як психічна допомога на первинці? Ми вже багато про це говорили і хочемо продовжити. І скільки приблизно саме діточок отримали допомогу в рамках цієї програми, цього пакету?
Справа в тому, що в нашій поліклініці десь приблизно 2 роки триває ця послуга. Хочу пояснити глядачам, що таке взагалі послуга МШГ. Це надання психологічної та психіатричної допомоги лікарям, які не є спеціалістами в психіатричному здоров'ї. Тобто я, як лікар-педіатр, можу проконсультувати як дорослого, так і дитину і надати певні рекомендації та іноді виписати препарати. Це крута послуга, ми вдосконалюємо її кожен рік. Не можу сказати вам певну цифру, яка кількість надається прям послуг, але ми всі задіяні у наданні послуги цієї педіатри. В нас є лікарі сімейні, які також проводять ці консультації. Я взагалі пишаюся, що ми одна із перших поліклінік, які це впровадили.
Взагалі розуміємо, що така ментальна допомога, вона потрібна особливо зараз, особливо під час того, як триває повномасштабна велика війна в Україні. І розуміємо, що ви в цей час не тільки переживаєте цю війну як українка, як експерт, який консультує батьків, продовжує це робити, але ще навчаєтесь, як я розумію, навчаєтеся. І, знаєте, колись приходили до нас психотерапевти, психіатри і кажуть, ну, взагалі, і там і пам'ять може страждати під час таких великих стресових навантажень, і можливість навчатися, але наші лікарі от долають ці проблеми взагалі незламні, навчаються, і програма, я так розумію, вона є такою непростою, тому що багато напрямків має і для різних вікових категорій, і якщо вже казати саме про педіатрів, тут вони з найтендітнішими створіннями, з дітьми працюють. Розкажіть, будь ласка, з якими напрямками працюєте ви, що саме в вашій роботі?
Дуже часто справа в тому так, ми навчаємося кожен день, не тільки кожен місяць, і кожен день. Справа в тому, що я як педіатр, я працюю за програмою МШГ, там є декілька розділів, є розділ дитячої поведінки та зміни дитячої поведінки, але є важливий розділ стрес, тому що ми ж працюємо не тільки з дітьми, ми працюємо ще й з батьками. Є розділ деменція, і також ми залучені в комунікацію так і з бабусями, і з дідусями.
Ми взагалі намагаємося охватити багато різних напрямків, і програма МШГ цьому сприяє. При цьому хотіла сказати, що з нами на зв'язку постійно ментори наші, да, які нас курують. В нас є ще супервізії, і ми можемо постійно з ними вдосконалювати себе і підібрати ту стратегію поведінки. Наприклад, є складний пацієнт, я можу звернутися до свого супервізора і спитати, як мені краще.
Це дуже важливо. Я так розумію, що такою колективною працею можна взагалі дуже багато, коли мультидисциплінарна команда або коли спеціалісти просто підтримують і обмінюються досвідом, це взагалі найефективніше виходить допомогти, так?
Так, звичайно.
А скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про ментальне здоров'я діточок, чим відрізняються вони від дорослих? Тому що от багато говориться зараз, прописується, телеграм-канали, різні телевізійні програми розповідають про симптоми депресії, про панічні атаки, як бути з втратою рідних, як чекати, якщо в тебе захисник чи захисниця знаходиться десь у полоні чи у гарячій точці. Безліч бачимо. А про діточок, ну, як я вам скажу, людина з свого досвіду, що бачу? Про безпековий простір, щоб діти відчували себе в безпеці. І коли тривожність, якісь вправи, такі найелементарніші, дихання, заземлення, якісь говірки, щось таке, те, що я бачу у просторі, якщо не поглиблюватися. А загалом, чим саме страждають діточки, що порушується найчастіше, і як взагалі зрозуміти, що в дитини щось не так з її ментальним здоров'ям?
Ну, кожна дитина – це також індивідуальне таке маленьке створіння, яке може переживати стрес по-своєму. Причому стрес – це не завжди вибухи за вікном, це іноді просто ситуація, яка дуже вразила дитину. Наприклад, щось в дитячому садку, так, вихователька накричала або посоромила десь. І діти, ну, вони відрізняються від дорослих, але симптоми стресу, неврологічні тики, енурези, проблеми зі сном, проблеми з апетитом, до речі, будь-які зміни в поведінці дитини, вони зазвичай потребують оцінки педіатром. Ми маємо виключити соматичні патології, тобто проблеми з тілом, а потім вже крокувати в напрямку оцінки ментального здоров'я.
Угу.
І ми завжди запитуємо, а що могло спровокувати, на вашу думку? Тому що я не знаходжуся з дитиною 100% часу, розумієте? Ми дуже маленький проміжок часу бачимось на прийомі.
І я так розумію, що діточки, вони більш гнучкі, так це чи ні? Ну, якщо ми говоримо про дорослу людину, яка переживає цю війну, ми говоримо про те, що взагалі впливає на неї, але ще є свої внутрішні якісь страхи, проблеми.
Ще що вона не подолала сама ще до того, як отримала нові такі стресові навантаження. А що ми говоримо завжди про діточок? Про діточок говоримо, вони не бояться якоїсь поразки, вони там, будь-як діти кажуть, коли йдеш до своєї цілі. Діти падають тисячу разів, встають і йдуть, і все ж таки навчаються ходити. І вони ж не кажуть, ой, в мене не вийшло, я, мабуть, не зможу ходити ніколи. Ну, тобто в діточок і інший механізм сприйняття світу на той момент, коли в них формується, і вони формуються і фізично, і ментально. І тому я так розумію, що вони дещо адаптивні, але і є такі нюанси, які вплинуть на них більше, ніж на нас, дорослих.
Так, діти мають пластичність мозку, і це правда. Вони можуть адаптуватися до будь-яких ситуацій, але це нас часто збиває, тому що ми вважаємо, що адаптується нічого, а для дитини це буде вже стрес і навантаження. І для нас, дорослих, наприклад, віддати дитину на 5 додаткових секцій, це нормально, це класно, це показати, яка ми залучена мама, але насправді для дитини це може бути навантаження, може початися бруксизм, наприклад, так, через це скрежет зубами.
Ага.
Тому діти, вони класний матеріал, вони дуже пластичні, але їх треба плекати, мені здається. Вони дуже ніжні і тендітні.
А ви знаєте, пані Любов, а як звернутися взагалі по допомогу? Чи взагалі допомога така у вихованні повинна супроводжувати батьків весь час, не тільки коли ти вже якусь проблему, той самий енурез, як ви кажете, або проблеми зі сном також виникають. Чи це повинен бути супровід весь час?
Я взагалі за профілактику будь-якої проблеми. Тобто, коли кожен візит до мене приходить сім'я, я вже їх знаю, я знаю дитину, і ми обговорюємо кожен раз якісь не тільки тривожні симптоми, але іноді батьки діляться просто якимось чимось неординарним. Причому це не тільки відбувається під час консультації. Консультація триває всього 20 хвилин. Це відбувається великий пласт роботи поза консультацією, в месенджері, коли мені можуть прислати відео, наприклад, як дитина себе поводиться вдома. Ходіння навшпиньки. Всі знають, що це один із факторів, це признак, так, аутизму, але це насправді не так. До 5 років це може бути абсолютно нормальним.
Угу.
І дуже часто батьки там, о, подивіться, подивіться, як дитина ходить. Та й не тільки. Просто іноді я також рекомендую батькам знімати відео і показувати, бо ми можемо бачити зовсім різні речі.
Ви знаєте, ви сказали про телефон. Взагалі зараз життя таке більш віртуальне, ми всі читаємо новини, батьки зазвичай намагаються якось дітей сховати від проблем якимось розважальними моментами, іграми чи мультфільмами, фільмами анімаційними. І так само спілкування виходить воно таке весь час, 24/7. Ви сказали в месенджері, невже ви завжди на зв'язку зі своїми пацієнтами і їхніми батьками?
Угу.
І як це відбувається? Ви кажете, той пласт роботи поза прийомом.
Не знаю, на щастя чи на жаль, але я відповідаю завжди в месенджерах, <laughs> я завжди з ними на зв'язку, тому що я той педіатр, котрий ну, радше відповість у свій вільний час, аніж надасть матері можливість так піти в Google і шукати симптоми цієї проблеми. І, до речі, основна наша робота – це не тільки взаємоповага з батьками, так, але й психоосвіта, тобто надавати їм інформацію, наприклад, про стрибки зростання, котрі є у дітей, да, це трошки зміни психологічного стану у дітей, і надавати інформацію до перевірених джерел, тобто надавати доступ. І я зазвичай кидаю, можу кинути посилання на англомовні деякі джерела. У мене багато батьків, вони розуміють, як користуватися автоперекладачем, як, або потім мені знову таки запитати. Да? Зараз дуже обізнані батьки, з ними класно працювати.
От тільки хотіла спитати, які батьки наразі з ваших спостережень, тому що завжди казали, коли про ментальне здоров'я, казали про забобони, і саме от про це я хотіла наступне питання вам задати, про те, що лікування, коли говоримо про корекцію, мабуть, неправильно кажу, не про лікування тут якихось психологічних таких станів, які не притаманні дитині, чи не думають батьки, що це, о, зараз пропишуть якісь заспокійливі, зараз пігулок напрописують мені ті лікарі, краще я сам якось справлюся, нічого, пройде, переросте.
Угу.
Знаєте, оце улюблена фраза старого покоління – переросте. І фізичні проблеми, і тілесні, і психічні, все повинна дитина перерости.
Є всього потроху, насправді. Є і поле забобонів, з якими ми маємо працювати як педіатри. Іноді це відбувається не за один візит, знаєте, але вода камінь точить. Ми поступово-поступово розвиваємо цю думку, коли кожен раз на прийомі ти звертаєшся до батьків і говориш, ну, ви ж знаєте вікові норми, так, ви ж знаєте, як це має виглядати, давайте я вам трошки поясню. На щастя, вже не так багато людей, котрі бояться слова психіатри, або котрі бояться слова там підіть до психолога, може, так? І це класно. Це значить, що ми переходимо на новий рівень консультацій, наданню допомоги.
Це дуже, дуже важливо, ви знаєте, тому що навіть такі нюанси розуміти, якого складу в тебе росте дитина за психічним типом, тому що ми всі різні, не всі однакові. І навіть наведу вам приклад, одна матуся все переживала, в мене знайома, чому дитина в неї не посміхається, і чому вона сідає там деякий час і сидить на самоті, щось роздумує, то, мабуть, у неї щось якісь проблеми. Чому вона, чи то вона нещаслива, тобто для її уяви, її дитина повинна завжди була весь час поруч з нею, посміхатися і радіти. Але ж ми знаємо, що в нас у кожного є різні стани, різний настрій, і тому це не обов'язково є проблемою. Тому знати це дуже важливо і не тільки про своїх дітей, а й про себе, так?
Так, я думаю, що тут ще має велику роль інфопростір, тому що інстаграмна картинка, вона дає зовсім інше життя, а потім людина стикається в 1,5 року з тим, що у дитини дитячі істерики, і це майже у кожної дитини, і це не впливає на те, як виховує дитину, це просто одна з певних етапів розвитку, і просто така рушиться стіна з вигадок, да, як це має виглядати у інстаграмному житті. І тому ми постійно так спілкуємося, ми пояснюємо, що так таке може бути, реагуємо так, отак, спокійно, не сваримо.
І я думаю, що навіть ви споглядаєте за батьками, не тільки за їхнім ментальним здоров'ям, тому що наразі є такі батьки, так само є такі приклади, які дуже багато нервують, дуже багато кричать на своїх дітей, і ті, які навпаки кажуть, якщо я почну кричати там більше одного там разу, я не знаю, на півроку почну на свою дитину кричати, то мені вже потрібна допомога. Це означає, що я як доросла дитина, як то кажуть, не виводжу таким словом народним, так, і мені треба зрозуміти, чому це я кричу на більш меншу неосвічену людину, на дитину, яка ще формується і має свої особливості. А що вас, пані Любов, вразило, і чи є якісь приклади, кейси, що вас вразило на прийомі щодо потреб діточок, їхніх станів?
Давайте я не буду казати, що вразило, просто от буквально випадок з минулого тижня. Чому? Тому що він показовий. Зазвичай ми вважаємо, що підлітки, вони такі розкуті, вони проти всієї системи, але ось випадок, до мене звернулася мама з дитиною, дівчинці 13 років. Взагалі скарга була на те, що дитина постійно робить так. <clears throat> Таке по типу прочищення горла така дія, і мама вважала, що це сухий кашель, його треба лікувати. Одразу скажу глядачам, що до мене там полікували вже всім, вона була обстежена, чим вони мені значно полегшили життя <laughs> насправді. Я оглянула дитину, і у нас є такий лайфхак, якщо нам треба поспілкуватися з мамою особисто, можна попросити дитину трошки відійти в аптеку, відійти в реєстратуру, щоб була змога поспілкуватися з мамою. Справа в тому, що у дівчинки є невеличкий анатомічний дефект, який робить її трошки інакшою, неординарною. Але 13 років – це той вік, коли дитина має бути в суспільстві. Вона перевелася в іншу школу, а дівчинка зазнавала булінгу. І навіть під час огляду я бачила, що дитина така досить сором'язлива, вона соромиться, вона прикрила волосечком той дефект. Мама не бачила проблеми в дефекті взагалі, вони не хотіли хірургічної корекції. І тут у нас мова йде про те, що це вокальний тик. Тобто хтось буде посмикувати плечима, у когось буде око сипатись так, а у цієї дівчинки це було таке прочищення горла, вона цього не помічала.
Угу.
Що ми зробили? Ми розробили сумісну стратегію. Я пояснила, що не треба акцентувати на цьому увагу, вона це не помічає, що ми за це не сваримо. Ми знайшли хірурга до кінця тижня, який зможе, ну, на минулому тижні, який згодився видалити цей дефект. Я думаю, що вже в найближчий час буде проведено хірургічне оперативне втручання, і вона буде мати змогу проходити у нас також психологічну допомогу. У нас в поліклініці працює психолог.
І я думаю, що цей клінічний кейс дуже такий показовий. Я хочу вірити, що у дівчинки буде все добре.
А коли, чи є такі батьки, які кажуть, дивіться, доктор, що відбувається, дитина змінилася, що, може вона чимось хворіє, може в неї якийсь нервовий розлад, там була така золота дитина, як ви кажете, ну це про маленьких, ви казали про істерики, до яких не всі бувають готові, але була дитина, от читала книжки, чи там гралася в телефоні, а тепер все, там, вона сперечається, вона щось там, якась злість з'являється в неї. Що це таке? Мені потрібна інша дитина, така, яка мені зручна. От вона була такою, а стала не такою. Чи завжди це є проблемою, чи то є не готові батьки, чи то треба вже розбиратися?
Ну, я вважаю, що зручна дитина – це то не є правильна дитина. Ви, мабуть, кажете скоріш за підлітковий період, тому що це період, коли ми особу, довірену нам особу, так маму, тата, маємо розвінчати. Тобто ми спочатку на них дивимося закоханими очима, а потім ми маємо шукати свою стежку в цьому житті. І це якраз підлітковий період. Пробачте, але когнітивні здібності підлітка, вони не зовсім. Тобто дитина емоції зашкалюють, вона це не контролює, її накриває. А оця планування, стратегії в житті, да, які, що буде завтра, їх це зовсім не цікавить. І це також етап, який треба пройти. Ми маємо про це сказати. Так, мені приходять батьки, скаржаться на те, що вона просто невиносима. Я кажу, так класно, дайте їй змогу бути невиносимою. Ну це буквально короткий період часу. Іноді так, іноді такі батьки йдуть до психолога і там намагаються це відкоригувати.
Ну, насправді розуміємо, що будь-які, по-перше, треба бути готовим до будь-яких змін характеру, якщо це просто природний процес. І так само ми знаємо, що дуже любимо все планувати, це теж ваш приклад, тому що пам'ятаємо, що вже, як на мене, мене, мабуть, з першого вже класу питали, а ким ти будеш, коли закінчиш школу, коли виростеш. І тому, знаєте, і з'являються зараз такі, коли люди вже досить дорослі, кажуть, а я ще не виріс, я ще не визначився, ким я буду, коли виросту. Скажіть, будь ласка, пані Любов, як ви вважаєте, на вашу думку, така послуга на тлі всіх навантажень на лікарів, сімейних лікарів, педіатрів, чи вона потрібна на первинці, чи треба було б її винести якось окремим от, психологічним супроводом, тому що я називаю наших сімейних лікарів і педіатрів ППО у сфері медицини, тому що мені здається, ну просто вхопити, розпізнати своєчасно всі стани, зміни, всі там нюанси дорослішання. І ще й тут, окрім фізичних нюансів, окрім хвороб, які нікуди не ділися, коли настала повномасштабна війна, ще й психологічна допомога на вас навантажилася, і, як ви кажете, повинно кожного дня ви повинні зростати, ви повинні навчатися і отримувати той новий досвід практичний, який має світ.
Ця послуга необхідна як ковток свіжого повітря. Поясню чому. Тому що без оцінки ментального здоров'я немає 100% впевненості, що ти надала допомогу повністю. Тому що в основі деяких хвороб лежить саме ментальний стан. І ми не можемо у дитини, наприклад, відкоригувати закреп, поки ми не поглиблимось в психологічні причини. Тому я вважаю, що так, ми все одно надаємо цю допомогу. Розумієте, ми лікарі, які більшу частину часу не вузькі спеціалісти, а саме ми на первинці комунікуємо з батьками, комунікуємо з родиною, бачимо це дитя. Тому так, потрібно, звичайно.
А є у вас, чи можна таке, якщо можна таке питання, чи є у вас у самих змога потім після такого навантаження звернутися і розвантажити свій стан? Тому що я так розумію, що і вигорання, воно буває у всіх, а особливо, коли ти відповідальний за от таку кількість маленьких пацієнтів.
Так, у нас є, і більш того, мабуть, прорекламую зараз. У нас на базі нашої поліклініки буде психологічне втручання, групи самодопомоги, це дуже важливо. Будуть вони на двох філіалах, і це буде неймовірно класно, тому що так, вигорання, воно існує, особливо у лікарів, тому окреме прохання до пацієнтів цінувати ту допомогу, яку ми надаємо кожен день. Я також звертаюся за допомогою до наших психологів у нас.
Насправді це дуже добре, тому що кожен лікар – це не тільки лікар, це і дружина, це і мама, це і донька, яка також уваги якого чи якої потребують рідні. І тому ми розуміємо, що всі ми, переживаючи війну, лікарі так само її переживають, окрім того, ще й працюють на такій відповідальній роботі.
Так.
Пані Любов, скажіть, будь ласка, що можна порекомендувати нашим глядачам, батькам, діточкам для підтримки ментального здоров'я в умовах війни, окрім того, що звертатися до сімейних лікарів, до педіатрів, що ще ми можемо, які поради їм дати?
Ну, якщо ми кажемо про поради загалом, я завжди рекомендую шукати якесь хобі і якесь переключення уваги. Це дуже важливо. Може, це буде спорт, може, це буде прогулянки. Особливо, коли ми кажемо про дітей, так, ви казали про гаджети. Коли дитина бачить тільки дитячий садок або школу і гаджет, це не дуже впливає. Так? Да і нам всім потрібно переключення уваги. Є деякі дихальні вправи, але це більше, мабуть, для людей, у яких є панічні атаки або у яких є ознаки паніки.
Ну і в цілому розвантажуватись. Мені здається, що в цей такий важкий час нам потрібно багато спілкуватися одне з одним і трошки відпочивати.
Є таке питання, знаєте, ви самі сказали, що деякі батьки так намагаються хобі знайти своїм дітям, що знаходять їх аж 10.
Так.
І тому вони вважають, що то для якийсь розвиток для їхньої дитини і хобі, а для них хобі возити з цих секцій на секцію ту дитину, як це, перевозити. Скажіть, будь ласка, чи може це, от, до речі, теж стати проблемою? Бо чула вже, що є такі навіть стани, коли дитина перевантажена, як то кажуть, переповнився цей сосуд знань, і вже дитина не може навіть сприймати щось нове, і вже починає не любити все те, чим займалася до того.
10 хобі – це не хобі, то вже робота, <laughs> розумієте, яка справа. Дитині має це подобатися, вона має кайфувати, вона має від цього, ну, навпаки, насичуватись, а не віддавати. Коли дитина з одного кружка в інший кружок, вона дійсно перевантажена, вони також не витримують таке. Тому, да, ми маємо і енурез, і бруксизм, і ще багато інших симптомів. Ні, це має бути один, ну два, просто щоб вони були так розкидані впродовж тижня, щоб дитина мала змогу відпочити і попрацювати там так.
Тобто все повинно бути в гармонії, як то кажуть, що занадто то не здраво.
Так.
А що стосовно панічних атак? Декілька от слів на останок нашої зустрічі. Скажіть, будь ласка, чи часто саме діточки мають такі панічні атаки, чи може вони бачать це у дорослих і тим самим, знаєте, ну, не можна сказати, мабуть, заражаються, чи повторюють, або може якось переймають від дорослих ту паніку, коли бачать, що батьки панікують, і що можна в той момент зробити?
Угу. Так, люди не завжди правильно інтерпретують, що з ними саме відбувається. Справа в тому, що панічна атака – це такий стан, який накочує зненацька. У людини відчуття, що за нею там женеться лев, так, підвищується серцебиття, пітніють долоні, підвищується частота дихання, взагалі відчуття, що ти от-от помреш. І тут треба розуміти, що організм викидає велику кількість гормонів стресу, і нам треба нашим диханням, тому що є зазвичай дихальні вправи, довести організму, що ми в безпеці. Як це зазвичай? Є декілька, насправді, дихальних вправ, які ми можемо зараз розповісти глядачам. Класно, коли ми сидимо, так, і максимально розслабити ручки та ніжки, може навіть їх іми потрусити. І в цей час, коли от таке навіть іноді дитина каже, що серце от-от вилітає з грудей, треба ручки вкласти на живіт і уявити, що там є повітряна кулька.
Угу.
Під час вдиху ми її надуваємо І під час видиху вона спадається. Бажано це ще показати на прийомі. Чому? Тому що в процесі, коли людина це один-два рази зробить, максимально надує живіт, видих має бути довшим.
Угу.
Тому що ми таким чином самі впливаємо на наше серцебиття. І ви побачите на собі, навіть відчуєте, що трошки згодом, через 5 хвилин, ваше серцебиття зменшується, частота серцевих скорочень, і ви вже спокійніші. Так, є ще й інші різні техніки, там пошукати, наприклад, 5 жовтих речей в кімнаті, там квадратні. Тобто це все переключення нашої уваги. Діти нас не копіюють, ну, в плані панічних атак. Так, вони нас зчитують, але цей стан може розвинутися у будь-якої дитини, тому що незалежно від батьків, так.
Незалежно від батьків, так. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло те, що треба чути своїх дітей, не треба бачити щось своє в них, мабуть, і бачити саме їхню сутність. Якщо не розумієш, я так з нашої бесіди такий, знаєте, висновок зробила, що треба тоді навчатися бути батьками. Це теж дуже велика робота, і треба бути цю роботу треба професійно робити, як то кажуть. І не тільки любити свою дитину і у безпеці її тримати, а ще й розуміти її. І якщо не розумієш, звертатися до експертів, до вас, до педіатрів, які навчаються кожного дня для того, щоб зберегти і здоров'я, і тілесне, і ментальне наших українських діточок. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що у студії була Любов Ковальчук, лікарка-педіатриня дитячої міської поліклініки номер 6 «Compass» Одеської міської ради. Дякуємо вам за вашу роботу і сподіваюся, що всі ваші маленькі пацієнти будуть менше до вас звертатися, тільки просто привітати з якимось святом чи привітати вас з вашим таким приватним святом. Будуть менше хворіти і відчувати себе у безпеці частіше.